Вітаю, шановне панство, ну що ж, ділюсь досвідом, як вирішив можливі питання зі світлом і навіть як вийшло посмажити млинці від зарядної станції повністю на сонячній енергії.
Ніхуя собі, блядь.
Впевнений, це відео буде корисним багатьом, адже тепер я точно знаю, що повністю без світла нереально залишитись, якщо в тебе є зарядна станція і навіть одна сонячна панель. А також, звісно, глянемо альтернативи і дешевші, і дорожчі, і недоліки, звісно, також розповім. Отже, як і дев'яносто дев'ять відсотків глядачів, я був повний нуль в сонячній енергії, в цих панельках, сонячних дротах, кріпленнях, ну і так далі. Але в моєї зарядної станції є можливість заряджатися від сонячних панелей, і гріх цим не скористатися в умовах, що склалися чи можуть скластися. Та і енергія дорожчає, як ви помітили. На дану станцію був огляд на каналі, тож обов'язково потім гляньте, щоб повністю розумітись в питанні. Скажу тільки, що в неї є багато аналогів під різними назвами. Все це одна і та ж зарядна станція на тисячу дев'ятсот дев'яносто сім ват годин ємності і потужністю два кіловати з піком в чотири кіловати. Про неї ще додам декілька слів, що не втрапили в огляд, але зараз, на час створення відео, я вже не можу рекомендувати до покупки, бо ціни вже надто завищені. Ціна їй до сорока тисяч гривень, але ніяк не п'ятдесят, тим більше шістдесят. Це вже наглість, вибачте, але ринок він такий. В коментарях люди писали, що купували за кордоном такі станції ще дешевше, до тридцяти п'яти тисяч. Посилання на головне з відео лишу в описі, ціни там, може буде корисно. Що ж, станція є, лишились панелі. Довго вибирав, що його взяти, щоб не перевищити ліміт. Конкретно у мене до п'ятдесяти вольт, п'ятнадцять ампер і п'ятсот ват, верхня межа, що може прийняти цей вхід Андерсон. Більше виробник не радить, бо й гарантії тоді не буде, якщо що. Приміром, ось така маленька Bluetti може прийняти панель до двохсот ват. Що ж, не так і погано, скажу я вам, досить попрацювати від П К чи ноута довше без розетки. Таку, як в мене на чотириста шістдесят ват, можна взяти за п'ять тисяч сімсот з лишнім гривень на момент створення відео. Є й чотириста десять ват дешевше, але я вибрав потужнішу і трішки дорожчу на чотириста шістдесят ват. А взагалі купував за шість тисяч шістсот шістдесят сім гривень, а потім бац, знижка, блін, і я обламався, але все одно це дешевше, ніж було раніше, було і по десять тисяч рік тому. А ще підкупила безкоштовна доставка під поріг, бо таку махіну з відділення не забереш, не суть. Але довго розбирався, яку панель взяти, хотів і на п'ятсот ват, але дорого, ще й доставка дорога. Сама панель виглядає добротно і навіть важить близько двадцяти двох кілограмів, як і зарядна станція. Метр дев'яносто один в висоту і метр тринадцять з лишком в ширину. Тому якщо дивишся на маленьку гнучку панель з AliExpress, де написано шістсот ват, викинь цю ідею з голови, якщо потрібно більше, ніж телефон зарядити. Ви бачите, як виглядають чотириста шістдесят ват насправді. Отже, є панель, є зарядна станція. Що ще? Конектор Андерсон в моєму випадку. Замовляв на Алі ще перед покупкою панелі, коштує дуже недорого, бо щось чотириста п'ятдесят гривень за готовий перехідний дріт не дуже хочеться віддавати. До речі, порахуємо потім, скільки коштувало все. Далі купив чим закріпити. Ось такий от стальний оцинкований монтажний профіль. По шість метрів продають, Вийшло три таких по два метри, і прижим для панелей, і, звісно, конектори ем сі чотири. Це стандартні конектори для сонячних панелей, зазвичай водонепроникні. Замовив на Prom точка ю а. При бажанні в моєму випадку можна було і без профілю обійтись, бо в самій рамці панелі є монтажні отвори. Але я спочатку думав інакше робити, ставити десь на дах, але подумав, що якщо ставити, то вже не одну, а ще хочеться мати змогу змінити кут. Ось на даху прибудови є вихід, вийти і змінити кут нахилу чи протерти від бруду дуже просто. Взагалі скажу, що тут будується будинок, він ще далеко не готовий, і тут, крім того, що ще й місце для панелі потрібно було доробити, всього то нічого. А живемо поки в старому будинку поруч, туди будемо і вести. Дріт. Він замовлявся окремо в іншого продавця, бо попереднього не було, тому тимчасово прилампічив дріт на один квадрат, зробивши такий шнурок. З одного боку конектори ем сі чотири до панелі, з іншого Андерсон, плюс на червоний, мінус на чорний, все як треба. Один квадрат перерізу мідної частини дроту дуже мало для амперажу панелі, от і побачимо, але це лише для тесту. Заради цікавості спочатку вирішив заживити від акумулятора ось таким чином. І о чудо, станція вмикається і дійсно починає заряджатися. Цілих двадцять чотири вати бере від дванадцятивольтового акума, тобто два ампери, і це вам лайфхак, як можна розширити ємність подібних станцій без двісті двадцять вольт. Так, що лишається? Випробувати панель. Поки доробляється дах, було вирішено зробити нехитру конструкцію з двох піддонів з кутом близько сорока п'яти градусів і горизонтально розмістити панель, щоб центр тяжіння змістити вниз, щоб не здуло вітром. І не хочеться дірявити дах і мудрувати якийсь додатковий баласт. Взагалі взимку потрібен кут близько шістдесяти градусів, влітку близько двадцять-двадцять п'ять, в залежності від широти місцевості. В ідеалі потрібно, щоб кут регулювався, це значно збільшить виробіток від панелі. А так це щось середнє між тим і тим. На осінь-весну сорок п'ять градусів підійде. Я думав замовити кріплення на тому ж Алі, є різні і на горизонтальний дах, і на стіну, і на балкон можна вліпити, це якщо ви живете в квартирі. Словом, вводите там слова Solar Mounting або шукаєте в описі під відео. Але поки б воно доїхало до мене, мабуть, ще не скоро б це відео вийшло. Дріт десь шість метрів лише, але втрати точно будуть. І от перше підключення. О, шановні, який же ж це кайф! Я в шоці. Більше трьохсот ват вже є навіть через тонкий дріт. Діло таки буде. Ось який значок активується, показує, що через Андерсон бере заряд. п'ятнадцята година, друга половина вересня, до сонечка повернуто і видає рідненька. Та є нюанс. Перевірив і дійсно дріт гріється. Не критично, але відчувається навіть рукою. Адже нехай там навіть десять-одинадцять ампер сила струму при тридцяти п'яти вольтах. Потрібен товщий дріт. Ну окей.
Ось він, спеціальний сонячний кабель, двадцять п'ять гривень за метр, чорний і червоний по п'ятнадцять метрів. Не так дорого, але й не дуже дешево. Зазвичай беруть від чотирьох квадратних міліметрів до шести, увага, мідної частини, а не з ізоляцією, щоб не було великих втрат. Я взяв чотири, щоб не свердлити велику дірку в стіні. Ось такий мідний дріт, посріблений типу. Але хто знається, напишіть, наскільки більш значні втрати на такому перерізі з довжиною п'ятнадцять метрів, чи буде окей, чи було б краще на шість. Але якщо метрів до десяти, то такий точно підійде. Що ж, наступного дня під'єднав вже цим дротом, і якщо максимум на тонкому, хоч і короткому дроті бачив триста п'ятдесят ват, максимум, що бачив, чотириста ват. Потрібно розуміти, що заявлена потужність панелей досягається в ідеальних лабораторних умовах з відповідним освітленням, температурою і ідеальним кутом. В реалі ви не побачите заявленого або дуже рідко. Це потрібно врахувати. Від температури також багато залежить. Панель більше нагрівається, менше видає. Тому саме в травні в людей буває пікова виробітка енергії, коли сонця досить, але ще не дуже жарко на вулиці. Також під'єднав до мережі розумною розеткою за чотири бакси з Алі. Можна керувати зарядкою дистанційно, можна ставити таймер, особливо якщо лічильник у вас день-ніч, коли вночі вдвічі дешевше. Можна керувати статусом після подачі енергії. Статус потрібно ставити на вимкнено, адже коли весь будинок живитиметься від станції, щоб вона не намагалася зарядити сама себе від себе ж. Але є нюанс, розповім про нього згодом. В принципі, в такому вигляді система готова до використання. Якщо весь мій П К з колонками, двома моніторами споживає від ста сорока до двохсот ват в навантаженні, то панель повністю перекриває це споживання і ще й паралельно заряджає. А повністю заряджена станція тримає П К більше дев'яти годин, тобто можна працювати нон-стоп, коли є сонце точно. Те ж саме стосується котлів і холодильників, але треба заживити весь будинок повністю, якщо є вже така махіна. Як це зробити? Я замовив А В Р з Аліка. Здається, вісімнадцять-двадцять баксів, по акції взяв за шістнадцять, в той час, коли в нас втричі дорожче. Ви розумієте, що я не настільки екстремал, щоб зробити виделка-виделка, тобто шнурок суїцидника, і пихати в розетку, коли немає мережі. Нікому не раджу, це повна хрінь. Викликав електрика, щоб він все нормально підключив. Купив все, що він сказав, дроти і пластиковий бокс на дванадцять автоматів, будь-який, горизонтальний, а даремно. Ця дірка від старого на чотири автомати вже мені не подобається, але склав він як треба. Тільки є нюанс, А В Р ось тут, трохи вищий, ніж автомати, тому врешті верхня кришка не закривалась. І електрик нічого більше не придумав, як взяти і вирізати ось таку діру в пластиковій накладці.
<laughs> No, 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 no.
Красиво, правда?
<laughs>
А головне, до контактів прямий доступ, особливо цікаво було б малій дитині, самі розумієте.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Довелося з друзями переробити, взявши зовнішній пластиковий бокс, перед тим примірявши А В Р в магазині до нього. Тому беремо А В Р і міряємо спочатку, щоб він сів. І то довелось дін-рейку садити глибше все одно. Схема підключення в інструкції, там насправді нічого складного, але викликайте електрика, якщо не мали справи з цим. Я вас прошу, дешевше обійдеться і безпечніше. Зате тепер ось зверху мережа, знизу резерв. Перший електрик навіть знайшов фазу в станції і помітив на виделці, щоб все як слід. Ось цей автомат на двадцять ампер, в котрий заходить мережа з міста, вже з нього йде на А В Р. А це автомати на розетки вимикачів будинку. Тепер вимикаю подачу з міста. А В Р швидко перемкнув на резерв. При цьому гучно клацає, як ви помітили. Тепер імітуємо, що світло з'явилось. Перемикається з резерву на мережу. Можна виставити на авто, а можна і вручну перемикати на вибір. Ось так все просто працює і недорога приблуда. Є на одну, є й на три фази. Але часу перемикання замало, щоб П К працював і не вимкнувся. В мене, наприклад, він просто завис. На мережу швидше перемикається, до речі, ніж на резерв. Але, звісно, П К я напряму від станції окремо подав, щоб працював безперебійно. Але тут вилізла проблема з розумною розеткою. Вона не працює як треба. Коли перемикаю А В Р на станцію, вона все ж на якусь мить подає напругу, навіть якщо статус вимкнено після подачі енергії. І у станції циклічно починає спрацьовувати реле на зарядку, а сама від себе вона не хоче заряджатися, знає, що її до неї ж підключили, і від'єднує заряд. І так по колу. А от з іншою, дорожчою розумною розеткою Sonoff таких питань не виникає, тому не раджу до станції саме таку розетку. Тут або вручну вимикати з розетки, або ось таку. Але ця розетка також не лежатиме даремно. Підключив до компа, щоб також на ніч автоматично вимикався, зранку вмикався. Чому? Бо комп споживає навіть коли повністю вимкнений або в стані сну. Ось, будь ласка, більше сорока ват в холосту. І нафіга воно треба? От розетка і вирішила це питання. Далі сюрприз, звідки не чекав. Все налаштовано, все супер, але коли сонечко заходить, станція циклічно вмикає і вимикає реле зарядки від сонця. Їй недостатньо потужності для заряду, вимикає. Тут же бачить, що є подача, і знову вмикає. І так по колу, аж поки не стане геть темно. Так, само собою, і зранку, тільки навпаки, доки не стане достатньо світло. Рішення також реле за три-чотири долари до застосунку Tuya Smart. Воно типу для змінного струму двісті двадцять, але працює від постійного струму, як виявилось, де L це плюс, N це мінус. Я здивований. Адже на Аліку є такі ж, де зазначено, що і перемінний, і постійний струм підтримуються, вони походу однакові, лише написи різні. Як бачите, я керую подачею від акумулятора і все супер. Але стоп, хто намалював вже подумки, що можна дистанційно вмикати-вимикати свій інвертор від акуму, збавте оберти, реле на шістнадцять ампер.
Якщо при напрузі двісті двадцять вольт це три і п'ять кіловати десь, то при дванадцяти вольтах множимо їх на шістнадцять ампер і виходить сто дев'яносто два вати. На більше воно не розраховано, якщо що. Але при тридцяти п'яти плюс вольтах панелі воно здатне пропускати п'ятсот шістдесят ват, чого цілком достатньо. Зранку я спробував це і дійсно працює прямо від сонячної панелі. От, тридцять дев'ять і сім вольт холостого ходу панелі вже є. Не підключив поки в систему, бо чекаю ще один роз'єм Anderson. Під'єднується через роутер по Wi-Fi і споживає всього п'ятдесят міліампер лише. Налаштовується через телефон дуже легко, можна задати відключатись щодня в певний час і вмикатись вже зранку, щоб те реле станції не клацало. От і все. А взагалі це прорахунок тих, хто створював цю станцію, як на мене. Треба постійно вимикати ввечері вручну і вмикати зранку. Добре, що додав роз'єми ем сі чотири, щоб не роздовбувати гніздо станції. Та головний недолік те, що панели можна підключити лише до п'ятсот ват. Якби ж на кіловат, то ціни б їй не було. Дві панельки і взагалі шикарно було. Отже, на що здатна така готова система? Вирішив провести весь день чисто від станції з сонцем. Я перепробував все. Холодильник стартує, бере від ста сорока до ста п'ятдесяти ват лише. Бойлер і холодильник разом також працюють. Станцію перемкнув на двісті двадцять з двохсот тридцяти вольт, тому у ватах трохи менше бере, це щоб більше всього одночасно повісити. Як це зробити в повному огляді станції.
Я в шоці, щойно споживання було більше двох кіловат. Бойлер і насос глибинний одночасно. Я в шоці, але воно витримало. Єдине, що бойлер – це надто дороге задоволення <laughs> для такої станції. Що ж ти, друже, наробив?
Звісно, це баловство, коли не буде світла, ніхто не буде резерв на це витрачати. Це експеримент. Та це можливо. Бойлер прогріє при необхідності. Якщо зранку було велике споживання, мікрохвильовка, пару раз чайник, бойлер, комп'ютер, то трохи не покористувавшись світлом, вона зарядилась до п'ятдесяти відсотків. Коли настав обідній час, дружина вирішила куховарити від сонечка.
Я в шоці, сонечко смажить нам. Але плита не постійно бере, вона вийшла на свою потужність і от менше і менше, вже зупинилась взагалі.
Готувалось це довгенько, мінус двадцять з лишнім відсотків. І от з вісімнадцятої години вечора експеримент вважаю закінченим. Сонце сховалось за будинком і взагалі заходить, даючи мізер. Але лишається тридцять дев'ять відсотків на освітлення, насос, холодильник ще вистачить. Як я й казав, це експеримент, але при сонячній погоді під кінець вересня цілком можна собі ні в чому майже не відмовляти. А якби не бойлер, то було б взагалі чудово, він пожер багато. А так і П К трохи працював, і плита, і чайник, мікрохвильовка, світло. Словом, весь, хоч і невеликий, але будинок забезпечив. Інша сторона медалі, коли хмарно, це п'ятдесят-шістдесят ват, коли дощ, ще й під вечір, взагалі п'ятнадцять ват. Чим жирніша хмара закриває сонце, тим менший виробіток. Чим менший світловий день, тобто зима, тим менший виробіток. Але кут взимку принаймні виставлю на шістдесят градусів, це не важко. Та судячи з тестів, без освітлення в домі і без води точно не лишитись навіть взимку, бо навіть двадцять-сорок ват взимку протягом п'яти-шести годин буде достатньо для освітлення ввечері і запустити насос. Ось така ситуація, друзі, і в цілому я задоволений, очікував гіршого. Тепер давайте у скільки це обійшлось і альтернативи. Станція сорок чотири тисячі, доки ціни не виросли, і то це дорого. Саме тому зараз її не рекомендую. Але якщо у вас вже є станція, панель рекомендую. Вони дійсно не настільки дорогі, щоб їх не юзати. А взагалі є подібні, але менш потужні і ємні станції, що також приймають чотириста-п'ятсот ват від сонця, і це також хороший варіант. Отже, панель шість тисяч шістсот шістдесят сім гривень, хоча зараз дешевше. Півтори тисячі з доставкою профіль, конектори, зажими і все таке. Муляло очі, голе дерево. Лак протигрибковий триста гривень. Сонячний дріт і ще докупив конекторів ем сі чотири, бо вони одноразові, тисяча тридцять три гривні. А ве ер шістсот двадцять п'ять гривень. Розумна розетка. В мене Sonoff ес двадцять, зараз таких вже немає в продажу, старенька, є ес двадцять шість. триста шістдесят вісім гривень. Тільки я не перевірив в роботі новішу модель, сподіваюсь, так само працює. Конектор Anderson сорок з лишком гривень. Ось таке Wi-Fi реле, як в мене, сто вісімдесят п'ять гривень, грубо кажучи. Інше не рахую, так як щиток це індивідуально, бо в багатьох вже достатньо місця є. Коротше, в десять тисяч можна влізти. Можливо, ні розетка, ні Wi-Fi реле з такими станціями, як ecoflow, наприклад, не потрібні. Воно і так розумне і конектиться через Wi-Fi до телефону, і власники. Напишіть про свій досвід і взагалі розкажіть но люди про свої варіанти подібних рішень в коментах. Це корисно українцям. Давайте коротко глянемо альтернативу для тих, в кого вже є інвертор і акумулятор, до прикладу, і хочеться бути автономнішим. Найдешевший, але й найменш ефективний варіант – ось такий от сонячний контролер, сонячна панель та інвертор. Таких збірок в інтернеті купа, контролер взагалі дешево, і якщо є акум і інвертор, лишається замовити сонячну панель і такий ем пі пі ті контролер для заряду акуму. Якщо є станція, як в мене, чи менше, чи більша, дивимось, скільки вона приймає ватт, яку напругу і ампери. Вибираємо максимально потужну панель, кріплення на балкони готові продають, або ваша інженерна думка дозволить розгулятись, і для квартири на балкон, ну або на дах із дозволу О С Б Б. Більш продвинутий варіант. Є подібні станції, але вже заточені не під одну сонячну панель, а під декілька. Щось проміжне між станціями і гібридними сонячними інверторами. Штуковини чималі на колесах і штуки чотири панелі вліпити легко. Двохкіловатні є в Україні такі собі сонячні накопичувачі. Може, якщо тема буде цікавою, щось таке на огляді побуває, бо, скажімо, в квартиру чи на дачу, чи офіс таку міні-сонячну станцію, ще й котру можна перевозити, це цікавий варіант. Далі найдорожчий і досить поширений варіант, котрим можна на постійній основі користуватись, живлячи весь будинок. Гібридний сонячний інвертор, акумулятори, сонячні панелі. Є такі, що й напряму від сонячних панелей працюють без батарей.
Доки є сонце, дають двісті двадцять і підмішують з мережі, якщо не вистачає. Якщо брати, то відразу сорок вісім вольт, бо саме сорок вісім вольт дають більше чотирьох з половиною кіловат. Для комфорту потрібно від п'яти до шести з половиною плюс-мінус кіловат. Є і на вісім, і на десять, але жруть вони в холосту також більше і підходять для великих будинків. Хвалять інвертори Deye або LuxPower, але всі купують масово дешевий Китай, і інколи вони перегорають. Також батареї потрібні до них, якщо повністю автономно, довго і надійно, літій залізофосфат, бо гель і свинець відходять в минуле. І для комфорту треба від чотирьох і восьми кіловат, тобто сорок вісім вольт сто ампер, якщо вже не економити, але це дорого, рахуйте самі. І панелей штук шість, вісім, десять треба таких, як в мене. Зате буде майже повна автономія і енергонезалежність, крім кінця грудня і початку березня десь. Ну і найдешевший поки, але менш надійний варіант – мережева енергія. Плюнути і нічого не мудрувати, якщо не сильно то й треба, бо окупиться все це не скоро. То тут зараз більше не про окупність, а про впевненість в завтрашньому дні і енергонезалежність. А ще поки жодного разу енергія не падала в ціні. І що там далі буде після першого січня двадцять четвертого року, хто зна. Але в тій же Молдові і то більше п'яти гривень за кіловат, доки в нас два шістдесят чотири. Натяк, думаю, зрозумілий. Взагалі вже є випадки, коли люди, будуючись, ставлять багато панелей, акумулятори та інвертор і генератор на підхват, замість вести газ і електрику, бо так виходить дешевше. Друзі, цей ролик я створив тільки для того, щоб поділитись досвідом і щоб комусь це стало в нагоді, адже тематика каналу трохи інша. Просто хочеться допомогти співвітчизникам. Особливо тим, в кого немає можливості чи бажання юзати генератор. Тому просто ставте лайк і хай воно нам не знадобиться. До зустрічі!